Привіт! Мене звати Настя. І сьогодні ми розберемо топ-7 навичок, які зацінить твій майбутній керівник, незалежно від того, яку професію ти обереш. Батьки та вчителі з раннього дитинства просять тебе добре і старанно вчитися та приносити гарні оцінки. Знання математики та хороша англійська – це чудова інвестиція в кар'єру. А як щодо планування свого часу та вміння викручуватись зі складних ситуацій, креативності та вміння працювати в команді? За ці навички ти не отримуєш оцінки в школі, але роботодавець про них пам'ятає завжди. Називаються вони Soft Skills або гнучкі навички. Розумію, звучить дивно, гнучкі навички. А чи є тоді жорсткі та як їх відрізнити? Давай розбиратись. Hard skills або жорсткі навички – це професійні вміння, які ти отримуєш на практиці та які можна виміряти, наприклад, оцінками в школі або розміром зарплатні на роботі. В кожної професії вони свої. Наприклад, вміння писати код, знання математики та фізики, вміння користуватись фотошопом, володіння англійською мовою, вміння писати та читати. Це все hard skills – жорсткі навички. Soft skills або гнучкі навички – це особисті якості, які не залежать від професії, але безпосередньо впливають на твою успішність. Вони є у всіх. Просто хтось прикладає більше зусиль для їх розвитку, а хтось менше. Сьогодні ми поговоримо про 7 навичок, які варто прокачати, аби розпочати кар'єру в ІТ. Комунікація. Чи не занадто очевидно? Насправді комунікація притаманна не всім. Її брак виражається у страху висловити свої думки, боязні публічного осуду, невмінні структурувати та лаконічно висловитись. Як можна прокачати? Читай та вивчай іноземні мови. Навчись формувати підґрунтя та приводити аргументи. Говори менше, слухай більше. Вчись виокремлювати головне та відсікай емоції. Командна робота. Один в полі – не воїн. В командному спорті виграють сильні та злагоджені команди. Бути командним гравцем – це вміти швидко адаптуватись до колективу, поважати думку кожного, пропонувати допомогу та надихати один одного. Ніколи не працювали в команді? Не біда. Пропонуй свою допомогу і проси допомогу інших. Знайди напарника за інтересами та виконуйте завдання разом. Пробуйте спокійно вирішувати конфлікти та ставте спільні цілі. Успіх точно не за горами. Вміння організувати свій час. Далі тайм-менеджмент та пріоритизація. Найстрашніші слова для дорослих. На роботі, як і в школі, є свої терміни та обов'язки. Вміння робити все вчасно залежить від того, наскільки грамотно ти плануєш свій час. Потренуємось. Візьми ручку та зошит, випиши всі задачі, які є в тебе на наступний тиждень. Домашні завдання, допомога батькам, спортивні секції, відпочинок.
Розплануй кожен день свого тижня та слідуй цьому розкладу. Самопрезентація. Уяви, що ти прийшов на співбесіду. Що ти про себе розкажеш, як почнеш розмову, якими будуть твої рухи? Всі ці показники впливають на сприйняття тебе майбутнім керівником. Тому четверта софт-навичка в нашому топі – це самопрезентація. Як тренувати? Розвивай впевненість в собі, роби нові речі та виходь з зони комфорту. Розповідай історії про себе та свій досвід перед дзеркалом або близькими. Та завжди тренуйся, багато тренуйся. Критичне мислення. Той, хто володіє критичним мисленням, точно буде знахідкою в команді. Такі люди легко знаходять потрібну і важливу інформацію та можуть її перевірити. Вони уважно вивчають всі можливості, прискіпливо оцінюють кожен варіант, роблять на основі цього власний вибір. Тому довіряй, але перевіряй. Досліджуй, слухай, обдумуй та не поспішай. Саме це допоможе перетворити твоє мислення із звичайного на критичне. Вміння сприймати та давати відгук. Вважаю, що вміти надавати відгук потрібно лише керівникам? А от ні. Ця навичка дуже корисна в особистому житті та необхідна кожному, хто працює у команді. Правильний зворотній зв'язок може надихнути тебе на професійні звершення та мотивацію, дати можливість подивитися на себе з іншої сторони. Він допоможе налагодити стосунки та зробити спільне життя легшим, адже відгуки можна давати не тільки колегам, а й друзям та родичам. Навчитись цьому – ціле мистецтво. Але спробуй почати з простого. Використай правила бутерброда. На початку та в кінці поклади позитивні досягнення, а всередині – критика та зауваження. Говори чітко, використовуй факти без емоцій та оцінок. І остання навичка в сьогоднішньому топі – гнучкість та стресостійкість. Робота – це постійне вирішення проблем, тому деякий стрес неминучий. Найкраще, що ти можеш зробити, це навчитися з ним справлятися та бути гнучким до будь-яких обставин. Як навчитись? Практика, практика і ще раз практика. Якщо наступного разу щось піде не по плану, роздратує або викличе у тебе паніку та страх, зупинись. Оціни ситуацію, зроби 10 вдохів та видохів та наміть план дій. З кожним разом ти будеш реагувати на проблеми легше, поки зовсім не почнеш сприймати їх з гумором. Це був топ-7 софт-скілів, які допоможуть тобі розпочати кар'єру в ІТ та успішно справлятися зі своїми обов'язками. Цих навичок є ще дуже багато і розвивати їх можна безкінечно, адже вони відображають твій унікальний досвід та знання. Практикуйся, читай та пам'ятай, що прикладні знання – це круто, але в поєднанні з гнучкими навичками це точна гарантія успіху. Хай щастить!